Перш за все, я не психолог і не маю відповідного диплома психолога. Маю два інших, які нічим корисним в житті, якщо чесно, не допомогли. І час, витрачений на це навчання, я й досі вважаю витраченим даремно. До речі, напишіть ті, кому диплом знадобився в житті. Хай я вас хоч десь побачу. Сталося так, що орієнтовно з добрих 2010-х років я активно почав шукати відповіді на свої питання і зазвичай в книжках і альтернативних підходах. На класичні не було ні грошей, ні часу, та і тоді вони не дуже ще були прийняті в суспільній свідомості. Не секрет, що в психологію люди приходять своїми приколами для того, щоб їх вирішити. Щаслива людина насолоджується життям, їй та психологія не треба в принципі. З тих років я перечитав і перепробував на практиці практично все, до чого міг дотягнутися. Матеріальним доказом тих пошуків став сертифікат НЛП «Практика» з 2011 року, але я досі не знаю, чи має він якусь силу, так як вірити в ці бумажки я перестав десь після грамоти в 3 класі. Інформація тоді доходила до нас зі Сходу, російські видавництва, російські книги. Деякі з книг, в принципі, неможливо було знайти в Україні, а деякі я досі шукаю в бумажному варіанті. З тих часів нічого не змінилося, однак зараз, по моїх відчуттях, ця спіраль заходить на друге коло. Починають перевидаватись ті ж книги, люди починають шукати реальні виходи, розуміючи, що їм ніхто не допоможе. В україномовному просторі інформації мізер, а те, що є в більшості, або переклад російського з підходом перекрутити, щоб було максимально не схоже, там ізотерика, езотерика, або не таке накачане гординею, далекою від реальності. Тому я взявся за цю не дуже перспективну і не дуже вдячну, як ви бачите, справу створити контент по альтернативній психології українською і для всіх українців, які її розуміють, незалежно від того, якою мовою вони розмовляють і яку вважають своєю рідною. Контент без ненависті, без побажань смерті, без гордині і без залякувань. Контент для тих, хто хоче зберегти залишки своєї адекватності і психічного здоров'я з розумінням того, що кожному з нас доведеться самостійно допомагати собі не зійти з розуму в умовах оточуючої реальності. Отже, я буду говорити про своє особисте бачення, засноване на власному досвіді і на досвіді інших практикуючих. А це означає, що мої слова сприймайте критично, на власний страх і ризик і під власну відповідальність. Розстановки в когось іншого – це може бути геть і взагалі щось інше, і про щось інше. Я їх роблю по-своєму, так як це бачу я. Я не відношусь до жодної школи і ні в кого не вчився офіційно, але всю відкриту інформацію, до якої я можу дотягнутися, вивчаю, практикую і додаю до бібліотеки.
Тепер, коли ми відсіяли жертв, шукаючих своїх тиранів, продовжимо. Це відео буде більше для тих, хто ніколи не чув про розстановки, уявлення не має, що це таке, як вони відбуваються і для чого їх роблять. Я розкажу, як їх використовую особисто я. В будь-якій терапії повинна бути частина для свідомості і для всього іншого. Наша свідомість – це служба безпеки. Вона визначає, що варто пропустити, а що може нам зашкодити. Якщо вона щось не розуміє, значить пропускати не варто. І це відео призначене в першу чергу для неї. Для того, щоб ваша свідомість, ваша служба безпеки зрозуміла, що відбувається, і дозволила цьому статися. Розстановка – це інструмент вирішення психологічних запитів і зміни свого життя. Як і будь-який інструмент в різних майстрів, він буде використовуватися по-різному. Хтось ножем сяк-так чистить картоплю, а хтось робить сопілку. З іншої сторони, не кожен, кому цю сопілку дадуть, захоче на ній грати. Тому, перш за все, я хотів би, щоб ви не концентрувалися саме на методі, а дивилися ширше. Розстановки можуть бути групові, коли інші люди стоять на визначене місце, і індивідуальні, де автор сам ставить потрібні фігури. І одні, і інші працюють по тих же самих принципах, але мають ряд своїх відмінностей, які для конкретної людини на ефективність практично не впливають. Мені ж більше подобається робити індивідуальні розстановки без динамік інших людей. І основною перевагою розстановки є час. За 2-3 години зазвичай можна знайти причину ситуації. Гуру ж розстановок взагалі кажуть, що за один запит може бути задіяно максимум 5 розстановок. Від чого залежить кількість розстановок на один запит? В основному від того, скільки людина готова пропустити через себе за один раз і наскільки людині все це дійсно потрібно. У випадках людей відкритих, хоча б перед собою і з відкритою картиною світу, у більшості вистачає однієї. У випадках, коли людина звикла все контролювати або свідомість якої завжди стоїть на сторожі, можливо, доведеться заходити в тему з кількох напрямків. Іноді доводиться знімати заряд шарами, як листя з капусти. Кожного з нас свій рівень сприйняття світу і емоційна пропускна здатність. А спробуючи дати всю дозу відразу, можна людину лише закрити. Тому і важливо, щоб розстановник, та й взагалі психолог чи терапевт мав пропрацьованою свою гординю і міг погодитися з рішенням творця і долею автора запиту. Що таке поле в розстановках? Багато хто говорить, що читає поле, але реально це роблять небагато людей, хоча робити може кожен.
А от що таке це поле, точно не скаже ніхто. Хтось каже, що це торсіонне поле, хтось, що енергоінформаційне, щось по типу ноосфери чи щось взагалі інше. Я ж прихильник того, що краще спробувати зрозуміти, ніж кормити свою службу безпеки, якій буде все мало і мало. Для розуміння поля пропоную вправу з НЛП по встановленню лінії часу. Ця техніка описана в телеграм-каналі, посилання на який є в описі цього відео. Якщо коротко, оберіть якусь беземоційну подію, яку ви робите щодня. Наприклад, чистите зуби, вмиваєтесь чи взуваєтесь. Пригадайте, як ви це робили вчора. І зверніть увагу, де в просторі розміщується пригадана вами інформація. Повторіть теж для позавчора, потім тиждень тому, місяць тому, півроку тому, цей день минулого року. Коли ви все зробите, то виявиться, що більшість цієї інформації знаходиться за межами вашого мозку, десь в просторі навколо. Оце і буде для вас прикладом поля, як безкінечного розміщення інформації в просторі. Можете спробувати пригадати якусь дуже позитивну і дуже негативну подію і подивитися, де знаходяться вони. В полі є все, незалежно від того, чи пам'ятає наша Служба безпеки про ці події, чи ні. Кому точно не варто йти на розстановки? Умовно, всі люди, які мають якісь психологічні запити, поділяються на два типи. Люди, яким потрібен результат, і люди, яким потрібен процес. Люди, яким потрібен результат, не пропускають жодного шансу і жодного методу, який може їм допомогти. В них не викликають емоції слова реінкарнація, душа чи сутності, якщо це зможе їм допомогти. Людям, яким потрібен процес, завжди щось не так. Не такі психологи, методи не підходять ще до того, як їх спробують, весь світ проти них і взагалі їм же нічого не допоможе. І в цьому немає нічого поганого. Мільйони людей обирають собі свої психологічні запити і постійні проблеми в житті як спосіб розважатись, зробити своє життя цікавішим, наповнити його сенсом. І це те, що дає їхньому життю смак. Якщо вам цікавий процес, розстановка навряд буде вам ефективною. І навіть коли ви пройдете все від початку до кінця, останній вибір все одно за вами. Брати з цього щось чи ні. Щось як в екскурсії. Людину провели новим містом, показали, де магазини, де концерти, де пляж, де парк, де атракціони і кіно. А людина обрала полежати вдома. І немає в цьому нічого поганого. Це просто вибір. Розстановки – це розстановки по Хеллінгеру?
по Хеллінгеру були тільки в Хеллінгера. І він їх робив так, як бачив це він. А кожен розстановник робить так, як він це бачить. Чим ширша картина світу в розстановника, тим ефективніше він може використати цей інструмент. Хеллінгер працював в основному з родовою системою, і класичні розстановки працюють тільки з нею. А це в основному родові програми, неправильна ієрархія, виключені з роду, лояльності до тих, хто був самотнім чи страждав, і так далі. Однак їх застосування з часом вийшло за всі можливі рамки, і я так думаю, об'єктивно взагалі нічим не обмежене. Оскільки ми працюємо з полем, звідти можна брати будь-яку інформацію. Питання лише в тому, чи ваша служба безпеки її пропустить. Розставляти можна все, що завгодно, не тільки людей своєї родової системи. Розставляти можна будь-що. Ви і влада, ви і відповідальність, ви і самотність, ви і майбутнє, ви і страх, ви і ваша душа. Ваша душа і гід душі, ви і минула реінкарнація, ви зараз і ви через 15 років, ви і бізнес, ви і гроші, ви і безпека, ви і свобода, ви і ваша рідна планета. Ви в цій реальності і ви в паралельній. Ви і якась сутність вас. Ви і хвороба, ви і хворий орган. Ваша душа і душа вашого партнера. Ви і герой казки, яку ви проживаєте. Ви і батьки – це класика для кожної людини. Ви і щастя, ви і паніка, ви і радість, ви і тривожність, ви і спокій, ви і смерть, ви і життя. Дуже цікаві речі, такі як ви і Бог, і ви і дьявол. А також ще багато дуже цікавих речей, які я поки що залишу в таємниці. Як же працюють розстановки? Коли ви ставите фігуру себе, ви активуєте ту частину своєї особистості, яка відповідає за ваше уявлення про себе в конкретному контексті. Наприклад, в стосунках з людьми це буде одна підособистість, а в стосунках з грошима може бути зовсім інша. Точно так само ми активуємо ту підособистість, яка, скажімо, відповідає за ваші уявлення про гроші, і дивимося, які в них стосунки між собою. Так ми дістаємо всі зв'язки, які швидше всього і є прописані в мозку нейронними зв'язками. Що важливо, роботою з свідомістю ці зв'язки виявити зазвичай дуже важко. Служба безпеки буде придумувати все нові і нові пояснення, щоб вас туди не пустити. Тому ж, з мого ж досвіду, робота з психологічними запитами через свідомість, пояснення, докази, переконання, логікою, афірмаціями чи ще чимось тривала і неефективна. Куди краще працювати напряму з підсвідомістю. В процесі, коли ми витягуємо все нові і нові фігури, часто ми виходимо на причину, чому все так відбувається. А причини можуть бути на кількох рівнях. Про рівні я розказував у прямому ефірі в телеграм-каналі. Посилання буде в описі цього відео.
Насправді процес відбувається трошки складніше, але для розуміння вам, а точніше вашій службі безпеки, цього буде достатньо. Як же відбуваються індивідуальні онлайн-розстановки? Ви обираєте і призначаєте поле. Обираєте фігуру вас. Далі її треба розмістити на полі в тому місці, де вона по ваших відчуттях має зараз бути. І просто відчуваєте, що відчуває ця фігура. Всі ці відчуття ми приймаємо в собі, проговорюємо вголос певні речення, дозволяючи собі проживати всі ці переживання. Далі ставимо фігуру вашого запиту. Ви відчуваєте, що вона відчуває сама по собі і по відношенню до фігури вас. Що фігура вас відчуває до цієї фігури. І так далі. Помаленьку витягуємо фігури ваших відчуттів і йдемо в глибину. Туди, куди готові будемо зайти. Наприклад, фігура вас до фігури грошей відчуває страх. Ставимо фігуру страху і по відчуттях або тестуючи виявляється, що в ній є хтось з вашого роду. Ставимо його фігуру. Що ця фігура відчуває? Боїться. Кого? Чого? Ставимо фігуру вже цього страху. Там якийсь чоловік. Виявляється, що це хтось пограбував вашого прадіда, дивом не вбивши. І тепер ваш страх до грошей – це страх, що це повториться. Або той же страх, що відчував прадід тоді, живий, і зараз він і досі боїться. Або це просто родова програма на виживання. Зліпок. Бідність дорівнює безпека. Або ви просто боїтеся грошей, щоб прадіду було легше і він не залишався сам в цьому страху і в цій ситуації. Варіантів купа. Для того, щоб все це витягнути, варто бути готовим до цього. Просто дозволити цьому статись. Що можна робити з фігурами на індивідуальній розстановці, виходячи з моїх підходів? Якщо в процесі розстановки виникає бажання поставити якусь фігуру, ми її ставимо. Якщо людина не хоче ставити якусь фігуру, ми її не ставимо. Якщо по відчуттях замість однієї фігури хочеться поставити дві чи три, то ставимо стільки, скільки хочеться. Якщо серед запропонованих фігур немає такої, яка б мала б бути, шукаємо щось підходяще по відчуттях. Якщо по відчуттях виникає бажання забрати якусь фігуру, бо вона лишня, то забираємо її. Якщо є сумніви, то обов'язково озвучуємо. Чесність і правдивість сприяють ефективності. Фігуру можна замінити на іншу в процесі розстановки. Чого ми не робимо на розстановці з фігурами? Ми не визначаємо запит замість автора. Ми не ставимо кінцевої мети як рамок чи схлопування хвилі до одного варіанту реальності. Ми даємо полю проявити те, що зараз найважливіше для автора запиту.
Ми не ставимо і не переміщуємо фігури насильно на те місце, де вони, на думку розстановника, мають бути. Це гординя, яка негативно впливає на ефективність. Ми не нав'язуємо фігур, якщо людина не хоче їх ставити. Ми не говоримо, що фігури мають відчувати. Ми не обираємо фігури замість автора. Ми працюємо з відчуттями і практично не займаємося інтерпретацією чи підв'язкою під зовнішні події. Ми нічого не заперечуємо, ні з чим не боремося і не шукаємо правильності в тому, що відбувається. Ми не займаємося досягаторством і не думаємо про результат взагалі. Як же підготуватися до розстановки? Якщо ви хочете, щоб вона була максимально ефективною, налаштуйтесь на гру з легкістю і цікавістю, орієнтуючись на процес, а не на результат. Також вам краще зайняти чимось свою службу безпеки, послабити її або взагалі відпустити контроль. Це дозволить пройти глибше. День розстановки і часом на наступний бажано не мати запланованих важливих зустрічей чи подій. І точно так само не варто вживати алкоголь, оскільки нейрони будуть трошечки зайняті. Який результат можна отримати від розстановки? Будь-який, в тому числі і ніякого. А якщо ви зациклені саме на результаті і будете його з дня на день виглядати в вікні, постійно порівнюючи ситуацію і себе з тим, що було до розстановки, то проявитись чомусь новому точно місця не буде. Вся суть процесу в тому, щоб прибрати причини того, що є, і дати можливості проявитися чомусь новому. І найкраща та найчесніша відповідь була б така, як говорять в НЛП. Не спробуєш – не дізнаєшся. І тут в розстановці є велика перевага, тому що для розуміння не треба 15 сеансів, а достатньо одного. Якщо хочете бути ефективними, забудьте за результат. Які побічні ефекти можливі від розстановки? Може бути все, що завгодно, навіть нічого. Дуже ймовірно, що вам захочеться їсти або спати. Врахуйте це, заповнюючи холодильник. Якщо ж пророблятиметься щось серйозне, то можливі поломки техніки, обновлення хвороб, розлучення, рвота, позапланові гості з Червонограда і так далі. Все те, що відбувається з вашим організмом, коли він чимось отравиться і очищується. І тут не варто дивуватися, бо вийти з тіла може лише те, що там вже було. Це в тому числі та ціна, яку треба буде платити за зміни. Як кращу аналогію можна привести паразитів, які живуть в тілі. Якщо ви боїтеся процесу їх виходу з організму, то альтернатива – просто жити з ними в компанії. І, як завжди, правильних виборів немає.
Як же вести себе після розстановки? Ефективних варіантів два. Або забути все, що було, і взагалі про це не думати, або з легкістю і цікавістю, грайливістю спостерігати за тим, що буде змінюватися. Але що точно не варто робити, так це порівнювати чи очікувати результат. Чому так? З квантових підходів ви вже знаєте, що спостерігач впливає на результат експерименту, а сам факт спостереження дозволяє їм відбутись. Очікування чогось певного схлопує всі можливі варіанти в один, колапсує хвилю і не дає можливості реалізуватися іншим варіантам. Якщо вже так хочеться щось порівняти, то відкладіть це на місяць часу. Тоді і порівняєте. Чи небезпечні розстановки? Саме так. Якщо ви боїтеся, для вас це може бути небезпечно і для вас ефективніше 10 років медитації або 5 років якихось інших психологічних підходів. Чим небезпечні розстановки? Я не знаю. Весь світ їх робить вже десятиліттями і всі живі і цілі, тому, можливо, справа не в розстановках. Якщо ви боїтеся зійти з розуму, то, можливо, причина не в розстановках, а в комусь в роду, хто вважався божевільним. До речі, ви про таку людину можете взагалі не знати. А можливо, ви підсвідомо просто боїтеся дивитися в свій запит і просто не хочете його вирішити, і боїтеся, що реально можете його втратити. Ну як тоді жити? Чим себе розважати? Коротше кажучи, вирішувати лише вам. Ніхто нічого нав'язувати не буде. Світ безмежний, і якщо в цій реінкарнації вам розстановки не підходять, то, можливо, в наступних ви вже будете до них готові. Спішити немає куди. Чи дає розстановка 100% результат? Звичайно, ні. І справа не тільки в тому, що такого результату не дає нічого в світі взагалі і в принципі. В роботі з психікою тут є два важливих моменти. Перше. Глибина занурення під час пошуку причин залежить від того, як далеко можуть зайти і розстановник, і автор запиту. Якщо людина категорично не приймає, навіть як метафору, концепцію реінкарнації, душі чи інопланетних частин, то далі родового рівня там не зайдеш. І то на родовому рівні часто доводиться ставити фігуру Бога. Якщо людина до цього не готова, я притримуюсь позиції насильно не ставити. Добре це чи погано? Ні так, ні так. Ви зустрінетесь саме з тим розстановником, який вам потрібен в цей конкретний момент життя. І зазвичай він дасть вам рівно той досвід, який він насправді буде потрібен. Хоча часто він не співпадає з уявленнями, які нам підсовує наша свідомість. Цей принцип, до речі, справедливий і щодо інших людей, які зустрічаються в нашому житті. Хтось з них допомагає нам піднятися, а в когось завдання, щоб ми опустились на саме дно і побачили нові можливості, які потім піднімуть ще вище. Тому тут найкращий варіант ще до самої розстановки подумати, як ви ставитеся до життя і світу. Чи ставите якісь жорсткі рамки, чи можете просто припустити інші варіанти світогляду хоча б на 3-4 години.
Другий момент. Якщо в людини дуже розвинений контроль, свідомість може не пропускати достатньо глибоко і противитися змінам. Якщо коротко, в розстановках ефективніше відчувати і бути допитливим, ніж думати і досягати. Тут складність може бути з людьми, які звикли постійно працювати розумово або живуть в постійному відчутті небезпеки. А також всі ті, хто намагається максимально контролювати своє життя, свою поведінку і так далі. Якщо у вашої служби безпеки ще лишаються якісь питання, можете задати їх в телеграм-каналі або пишіть в коментарях до цього відео, яке набере небагато переглядів, бо ви ж не лайкнете, не прокоментуєте і точно не поширите. Але я точно знаю, що для когось, хто додивився аж сюди, воно буде саме тим, що зараз потрібно. І я дякую вам, що ви додивилися аж сюди. Читайте книги, практикуйте отримані знання, розвивайтесь і рятуйтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.